Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за величезною морською істотою, за китом. Кити – це найбільші тварини на нашій планеті. Вони живуть у великих океанах і можуть плавати тисячі кілометрів у пошуках їжі. Кити мають дуже великі тіла, але, незважаючи на свої розміри, вони плавають дуже граціозно. На голові у китів є дихальні отвори, через які вони дихають. Коли кит виринає на поверхню води, він видихає повітря, створюючи фонтан води та пари. Кити живляться переважно маленькими морськими істотами, такими як планктон, кріл, а деякі більші кити їдять рибу та кальмарів. Вони мають унікальні способи ловити їжу. Наприклад, вони можуть створити мережі з бульбашок, щоб зібрати свою здобич у одне місце. Життя в океані робить китів важливою частиною морської екосистеми, оскільки вони допомагають регулювати популяцію морських істот. Спостерігаючи за китами, ми можемо вчитися про величезний і таємний світ океану, а також про те, як важливо зберігати його для майбутніх поколінь. До побачення!